Він акула українського шоу-бізнесу і працює на телебаченні вже понад двадцять років. Його репутація завжди була бездоганною. Веселий, харизматичний та благородний чоловік, який ніколи не був помічений у гучних скандалах. До цього року. Сьогодні поговоримо про Юрія Горбунова. Невже він наживається на державних коштах? Чому їхній дружбі з Машею Єфросиніною раптово настав кінець? Та чи все так гладко у його шлюбі з Катериною Осадчою? Запасайтеся попкорном, любі. Мене звати Наталія Тур, і ми починаємо. А ні, стоп, не починаємо, бо спершу я традиційно попрошу вас підписатися на наш канал і залишити свій коментар під випуском. Мені буде дуже цікаво почитати, а вам будуть плюски в карму. Заздалегідь дякую. І тепер вже зі спокійною душею починаємо. Факт номер один. Кажуть, усі проблеми та комплекси йдуть з дитинства. Тож повернемось у місце, де, коли і з ким виріс Юрій Горбунов. Він народився на Львівщині. Мама – завідувачка дитячого садочку, тато – будівельник. Згодом родина переїхала в Івано-Франківськ. Цікаво, що мама Юрія була дуже творчою людиною і вміла грати на бандурі, тож не дивно, що ці задатки передалися синові. Він з ранніх років опанував уміння гри на баяні та гітарі, закінчивши музичну школу. Горбунов міг би перейняти і батькові задатки та піти працювати десь на будівництво, але бажання у нього такого не було. Він вирішив, що стане актором, тож поїхав до столиці підкорювати найпрестижніший університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Конкуренція там була шаленою. Уявіть собі, на сімдесят людей одне місце, але ви просто подивіться на юні фото Горбунова. Цей погляд, ну природжений актор. Тож іспити склав на відмінно і зайняв своє місце під сонцем. Чесно кажучи, вивчаючи біографію артиста на просторах інтернету, не побачиш тут якоїсь великої драми. Що щось не виходило, були якісь депресії, на роботу не брали. Але ні, здається, що у Юрія було все досить гладко. Талант та типаж робили свою справу. Після закінчення інституту він п'ять років працював у драматичному театрі в Івано-Франківську. Потім переїхав до Києва і що ж підготувало для нього столичне життя? Факт номер два. А столичне життя підготувало для нього неабияку успішну кар'єру. Спершу йому запропонували стати ведучим на У Т один. Він вів програму «Три крапки», де вже тоді запам'ятався телеглядачам. Далі отримав запрошення бути ведучим національного шоу «Щасливий дзвінок», який був на той час найпопулярнішою вікториною на телебаченні.
Ну а потім, вже будучи зіркою, він увійшов в кадр легендарного підйому на новому каналі. Разом з ним та Машею Єфросиніною щоранку прокидалися мільйони людей. І, здавалося б, можливо, між ними навіть міг би бути роман. Однак не судилося. Ба більше, як розповідали самі артисти, стосунки на початку були у них дуже напруженими. Досвідчений Юрій та Маша, яка тільки починала свою кар'єру, не сходилися характерами. Однак пізніше Горбунов у своїх інтерв'ю сказав, що Маша Єфросиніна багато чого йому навчила на новому каналі. Згодом їхні робочі стосунки переросли у дружні. Та чому спілкування, яке тривало майже двадцять років, раптово обірвалося? Розкажу за мить. Факт номер три. Юрій Горбунов став монополістом телеканалу один плюс один. Його обличчям він є вже понад сімнадцять років. Йому дістаються найкращі проєкти, такі як «Сніданок», «Танці з зірками», «Голос країни». Цікаво і те, що канал подарував йому не тільки стабільну та дуже високооплачувану роботу, але саме там він зустрів своє кохання – Катерину Осадчу. Однак це не перший шлюб телеведучого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Юрій Горбунов одружився вперше. Його обраницею стала колишня актриса балету Івано-Франківського театру. Жінку звали Людмила, і вона була старшою від Юрія на десять років. У деяких статтях у мережі пишуть про те, що перед початком їхнього роману в Людмили був чоловік та дитина Ксенія. Жінка розлучилася, забрала доньку і переїхала в Київ до Юри, який став для її доньки чудовим відчимом. Втім, майже за двадцять років подружнього життя спільних дітей у пари не було, і вже у дві тисячі п'ятнадцятому вони розлучилися. Хоча, як зізнається Юрій, досі час від часу зідзвонюються і залишилися в гарних стосунках, адже, на його думку, не варто перекреслювати те, що роками будувалося у минулому. Факт номер чотири. Цікаво, а як до такого спілкування ставиться Катерина Осадча? У мережі пліткували, що саме телеведуча стала причиною розлучення Горбунова з його першою дружиною. Однак сам Юрій спростовує це і зазначає, що коли розпочалися їхні стосунки, вони обоє були у статусі холостяка та холостячки. І знаєте, коли говорять, що ініціативні жінки – це погано, що перший крок має робити тільки чоловік і так далі, це все лише стереотипи і можливість втратити своє щастя. Бо уявіть собі, перші кроки у цьому службовому романі робила саме Катерина. Юрій не приховує, що також відчував до світської левиці симпатію, однак боявся отримати відмову, тому і не проявляв своїх почуттів. Однак спільні зйомки шоу «Голос діти» добряче їх зблизили. Прогони сценарія, велика кількість часу разом і серця почали розквітати.
Юра підвозив Катю додому, а коли вперше подарував їй квіти, вона зовсім не здивувалась, а навпаки каже, що чекала їх набагато раніше. Утім, пара до останнього приховувала свої стосунки на знімальному майданчику, аж поки на одному з ефірів не помітили, що Катя вагітна. Факт номер п'ять. Юрій Горбунов вперше став батьком у сорок сім років. Зараз Катерина Осадча та Юрій Горбунов виховують двох спільних дітей – шестирічного Івана та двохрічного Данила. Також Горбунов має чудові стосунки з двадцятирічним сином Осадчою Іллею від першого шлюбу з депутатом Олегом Поліщуком. Факт номер шість. Цікавий факт, що Юрій Горбунов має родинні зв'язки в українському шоу-бізнесі. Так, телеведучий кум зі співачкою Іриною Білик, у них одна похресниця, породичався із Потапом, адже саме він хрестив їхнього з Осадчою первістка Івана. До речі, саме зараз Горбунову часто прилітає за вчинки його зіркового кума. Так, журналісти запитують у Горбунова його ставлення до того, що Потап досі перебуває за кордоном та пише сумнівні пісні, які ображають українське суспільство. На що Горбунов проявляє чоловічу солідарність і захищає Потапа. Мовляв, просто репер любить епатаж, і той вилазить йому боком. Факт номер сім. Цікаво і те, що на початку повномасштабної війни Юрій Горбунов заявляв, що вони з Осадчою хотіли б усиновити дитину. Однак, мабуть, таке бажання він не узгодив з дружиною, адже згодом телеведуча відхрещувалась від цього і лише казала, що це дуже відповідально і над цим треба добре подумати. До речі, мені здається, що це правильна позиція, адже згадайте лише, скільки зірок з початку двадцять четвертого лютого висловлювали таке своє бажання. І що? Поки що на це ніхто, окрім родини Тімура Мірошниченка, не наважився. Тому, перш ніж кидатися гучними заявами, варто радитися у родині і розуміти відповідальність таких слів. Факт номер вісім. Юрій Горбунов – продюсер. Хтось критикує його фільми і називає їх занадто примітивними, а хтось дякує за гарний настрій. Та саме через продюсування Горбунов вскочив у дуже гучний скандал. Так, нещодавно студія «Прототип Продакшн», керівником якої є Юрій Горбунов, мали натхнення зняти двадцятичотирьохсерійний серіал ес ем те «Інгулець» за тридцять три мільйони гривень. Компанія опинилася в числі переможців мистецького конкурсу від державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України», про який було оголошено кілька місяців тому. Одним із перших на цю ситуацію звернув увагу продюсер Ігор Кондратюк. Він записав відеозвернення, у якому порівняв дві новини.
Першу – збір Сергія Притули та другу – договір студії Горбунова на фінансування фільму на тридцять три мільйони гривень з держбюджету. Кондратюк розкритикував витрату коштів подібним чином у період російсько-української війни, а також звернувся особисто до Горбунова з проханням ще раз обдумати рішення брати виділені державні мільйони на зйомки нового кінопродукту. Згодом Горбунов відмовився від держфінансування, але не відмовився від проєкту. В нещодавньому інтерв'ю для Аліни Доротюк Горбунов більш детально прокоментував цю ситуацію. За його словами, такий хейт був через те, що ніхто не пояснив суспільству, що в державу надійшли кошти від так званих донорів, які повинні йти тільки на кіно. В даному випадку навіть не на культуру, не на вистави, не на книги, а конкретно на кіно. І ці гроші не можуть йти на війну. Більше того, Горбунов пояснив, що ці кошти окупаються і вони повернулися до спонсорів. Та насправді фінанси – це не єдине, що зачепило суспільство. Ще людям не сподобалася сама ідея серіалу. Мовляв, він дуже схожий на російський кінопродукт «Жуки». Горбунов відповів дуже дивно. Каже, я російське не дивлюсь. Ну. Потім почав казати, що його фільми взагалі всі дуже класні, якщо комусь не подобається, це проблеми тільки когось. Ще порадив дивитися кіно до кінця. Тобто, якщо людина думає, що фільм Горбунова не дуже, то варіант лише один – не додивився до кінця. Цікава думка. Тобто, якщо я замовлю суп в ресторані і він буде несмачним, то проблема в тому, що я не доїла його до кінця? Та й взагалі, режисери критикують фільми Горбунова через заздрощі. Нехай вони спершу покажуть, що самі знімали, а актори критикують, бо не знімалися в його фільмах. Варіанту, що людям може просто не подобатись, на думку Юрія Горбунова, немає. Точніше є, але, мабуть, в цих людей дуже поганий смак. Факт номер дев'ять. Скандал з Єфросиніною. Телеведуча, яка раніше заявила, що не коментуватиме скандал з Горбуновим, зазначила в сторіс, що у неї є своє життя і свої турботи. Підтримувати або засуджувати вона не буде. Однак написала далі таке, цитата, «Та ви від мене з тим Горбуновим. Ця людина припинила особисто для мене своє існування ще у дві тисячі двадцять першому році». Що стало причиною закінчення дружніх стосунків тривалістю близько двадцяти років, невідомо. Однак в своєму інтерв'ю Горбунов зазначив, що, на його думку, до неї ніхто з цим питанням не до... Це вона сама собі щось придумала. І він не може говорити про стосунки колег по роботі. Це буде некрасиво. Юрій хоче, щоб це пролунало з перших вуст Маші, бо ця історія довоєнна, і якщо вона її розкаже, це буде дуже цікаво. Ну, інтригуюче.
Факт номер десять. Виїжджав незаконно за кордон. Чи законно? Раніше у ЗМІ з'явилася інформація стосовно незаконного перетину кордону Горбуновим і його синами на початку війни. Однак в інтерв'ю Юрій запевнив, що всі його виїзди за кордон офіційні. Всі вони зафіксовані в його паспорті, є всі штампи. А все, що написали ЗМІ, які належать до певної політичної сили, будуть нести офіційну привселюдну відповідальність. І нібито Горбунов вже навіть подав заяву у відповідні органи для того, щоб все це розслідувати. Головне, щоб Юрій не їздив, як деякі його колеги, за кордон проводити корпоративи. Та нібито на фінанси зараз не жаліється, адже отримує зарплатню зараз на телебаченні, на один плюс один, це і «Голос країни», «Сніданок», зарплатня офіційна. Плюс зараз бувають іноді весілля, люди одружуються, і це також додатковий заробіток для Горбунова. І скільки б не було скандалів навколо телеведучого, схоже, що він знає, як себе заспокоювати і ловити дзен, адже вже довгий час займається йогою. Друзі, пишіть у коментарях, як вам випуск, і не забувайте підписуватись на наш канал. Обіймаю вас!